Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні покажу те, що не увійшло в мої відео у січні. Оце так чотирнадцятого січня вийшла вранці на двір, десята година, чотири градуси морозу, хмарно, невеликий сніжок. Холодно. Звуки, які ви чуєте, то собачка так радісно зустрічав мене, гриз мої лабутени. Сніжком припорошені ялинки, кущ гортензії, земля вкрилася хоч тоненьким сніговим покривом. Оце так кумка грається, від радості не знає, що робити, як дитина, і качається в снігу, і на смак його пробує, а допомагає мені як, стрибає на мене, підбиває руку і камера сіпається. Горобина вже лишилася без ягід, за два дні омелюхи обклювали. Хто не бачив, подивіться відео. А це повертаюся на день назад, тринадцятого січня вранці ходила по двору, з умкою гуляла, о дев'ятій тридцять було дев'ять градусів морозу, невеликий сніжок, сильний вітер, дуже холодно. Небо хмарне і зненацька виглянуло сонце, несміливо так. Камера, на жаль, не може передати, як я її не крутила, але сонце все ж показалося. Доведеться вам повірити мені на слово, хоча ось, дивіться, повернулася до вікна, у вікні віддзеркалюється сонце, отже воно все-таки було. Оце походила трошки на подвір'ї і буду йти в хату. Холодно дуже, якби не вітер. У хаті тепло, на підвіконні квіти. Краще з вікна на вулицю дивитися, бо так холодно і непривітно на дворі. Палісадник зараз пустий і сірий, не те, що навесні чи влітку. Чого тут тільки немає, усіма кольорами веселки виграє. І хоч на дворі ще зима, але ми всі вже думаємо про весну і готуємося, перебираємо насіння, яке лишилося з минулого сезону. А зайшовши в магазин, руки мимоволі тягнуться до різнокольорових пакетиків з насінням овочів та квітів. Усім, хто часто дивиться мої відео і, мабуть, помітив дивну вишню, цікаво, що це за сорт такий? А то ми так урожай збираємо, обпилюємо гілля і потім на землі обриваємо вишні. Холодно, на вулиці ані душі. Несу в годівничку синичкам і горобцям насіння гарбуза та половинки яблука, а Умка горіха знайшов, випробовує зуби на міцність. Ну і ще про ту дивну кривобоку вишню. Може б її спиляли, не так вона й потрібна нам, але на ній підвішена годівничка для птахів, і з вікна спостерігати гарно. Багато цікавого можна побачити. А це один з небагатьох зимових днів, коли виглянуло сонце. шістнадцятого січня, п'ятнадцята п'ятдесят, Вийшла на двір порати господарство, іду набрати сіна для овець. І тут так гарно, яскраво світить сонце. В хаті видно, ніби погожий весняний день, а весна невпинно наближається. У такі моменти це особливо відчувається. Вівцям поклала сіна. Сьогодні не тільки виглядало сонце, а вдень уже й капало з дахів. І в такі моменти весна, наближення її відчувається по-особливому. Мине зовсім небагато часу, сонце почне пригрівати, сніг, якого вже й так лишилося не дуже багато, буде розставати, будуть калюжі. І оце ще, мабуть, не показувала, довелося вже Умку прив'язати. На ніч бігає, відв'язаний, а вдень прив'язали. двадцять шостого січня о дев'ятій тридцять плюс один. Хмарно, на вулиці велика вода розлилася, берізки по коліна в воді, на городі й в дворі снігу теж майже не лишилось. Ось така калюжа, але земля швидко вбирає вологу. З думками про весну з вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!